Що нового на каналі в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Напрямок відео – подорожі, архітектура та інші цікавинки навколо нас. До існуючих плейлистів С Ш А, Європа, Україна додані нові Air Travel – повітряні подорожі, цікавинки та про канал. С Ш А. Чикаго. Посадка літака. Залів Сан-Франциско. Гаваї. Ботанічний сад і парк скульптур. Європа. Бєльсько-Бяло. Маленький Відень. Фьорди Норвегії. Підлітаємо до аеропорту Мюнхена. Альпи. Веселі привітання в Парижі. Україна. Київ. Парк імені Тараса Шевченка. Фотоподорож по Вінниці. Рівненщина. Калиновий острів. Коротке відео про Київ. Про туристичний проект «Шукай». Незвичайні лавки світу. Ажур металу в архітектурі міст. Новий плейлист Air Travel. Повітряні подорожі. Плейлист про канал. Підсумки, що нового, плани. До зустрічі на каналі.